Міський голова зустрівся з керівником громадської організації «Родини загиблих героїв Кам'янського» з приводу виділення приміщення та організації простору для людей, рідні яких загинули, захищаючи Україну. На звернення Олександра Самойловича, батька загиблого героя, було надано приміщення, яке стане осередком організації.
Зазвичай вони збиралися на цвинтарі, де знайшли вічний спокій їхні рідні. Також зустрічалися на майдані героїв. Там вшановували пам'ять полеглих захисників, своїх синів, чоловіків та братів. Спілкувалися, згадували. Згодом у організації виникла потреба мати свій простір як для зустрічей, так і для проведення різних заходів.
Громадська організація родини загиблих героїв міста Кам'янського звернулася до Андрія Леонідовича допомогти нам в приміщенні. Кожного дня гинуть хлопці, і кожного дня наша родина все більше і більше. Нам повинно об'єднатися разом, так, і це горе переносити разом. Для цього ми і будемо тут збиратись, і ми будемо прилягати всі наші сили, долучати цих людей, щоб облегчити їхню біль.
За розпорядженням очільника міста організації було виділено приміщення у центрі Кам'янського, розташоване в будівлі територіального центру по проспекту Свободи, тридцять шість.
Ми знайшли вільне приміщення на базі нашого терцентру Заводського району. Тут достатня площа. Громадська організація «Бджола» надасть допомогу в проведенні ремонту, також в закупці необхідних меблів та обладнання для того, щоб організація могла впроваджувати тут свою діяльність.
Наразі у Кам'янському близько двохсот родин загиблих героїв. У майбутньому хабі вони зможуть проводити колективні зібрання, тренінги, семінари з психологічної підтримки та інше. А також буде облаштований зал пам'яті наших полеглих захисників.